Всім привіт! Я знову у хащах, чи як то кажуть, місцеві нетрях. Ну, ось тут така місцина така. Така місцина цікава. Постійно, начебто який двіж тут є. А почнеш спостерігати, так наче й нема. Ось прикольна інсталяція берези. О, аж де. Он де берези. Ну, метрів 50, як мінімум. Поруч нема ні однієї березини. Тут дуб, сосна, береза, перша береза 50 метрів. Ось такий знак. І пташки, скоріш за все, дрозд. Довго вже висить тут вона. Вже ж натерла. Натерла. Нехай висить, може щось комусь він для чогось потрібен. Це ж хтось приніс гілку з берези, одламав, ось поламав і повісив. Якась мітка. Ну і напроти мітки ось тут якийсь завал. Якийсь невеличкий завал, підвал. Та що таке? Ёлки-палки. А тут була стежка, знову така фігня. Чесно сказати, у мене просто мозок не дозволяє мені вірити, що оці конструкції хтось робить розумний. Я, звичайно, їх сприймаю як ось повна сушняка, повна повнісінька. Воно пада, десь пада, якось так складається, отак воно і виходить. Але ось якщо підійти і подивитись більш уважно, Виникають питання. Все одно мій мозок не може себе перебороти і сприйняти це, як начебто хтось збудував. Але ось такі ось співпадіння показую те, що бачу. Не треба мене одразу хейтити, я просто показую те, що бачу. Справа гілка по праву сторону від стовбура дуба. Далі гілка пішла по ліву сторону від стовбура дуба, а слідуюча гілка знову по праву сторону від стовбура дуба. Хоча цю гілку направо, скоріш за все, треба було заводити. Так, заводити. Справа, зліва, справа. Дуже міцно тримається. Далі лежить деревина. На деревині знову заведена в сучок. Далі йдемо. І ще дві деревини вже накрест. Одна деревина поверх палки, друга пониз палки. І закріплена знову ось такою фігньою. Ніде нічого не спиляно, не зрубано. Все за допомогою тільки природних матеріалів, але із знанням якоїсь механіки чи якоїсь логіки. Незрозуміло. За сучок зачеплено тут. За сучок зачеплено тут. Тут переплетено, там перекручено. Якось так. Зі сторони просто хрест-нахрест по старій стежці. І засунуто чопіком, щоб усе не розвалилось. Ось такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.